Ви точно бачили в мене на стрімах, як цей дев'яносто два плюс козирний пік хлопці збирали по п'ять, десять або навіть п'ятнадцять разів. Напевно, ви пробували це робити так само, або, можливо, навіть бачили нарізку Ніка Run the FUT Market, в якій він зібрав та відкрив на одному аккаунті шістдесят таких піків. А що на рахунок ста? Доброго здоров'я, шановні! З вами Донецький, радий вітати вас на щирому відео. І сьогодні на вас очікує, не побоюсь цього слова, шалений контент. Я зібрав на своєму особистому аккаунті дев'яносто дев'ять піків, дев'яносто два плюс Path to Glory, Maker Mark, Team of the Season або FUTTIES, перша, друга, третя команда. І наразі ви бачите в мене майже закінчений сотий пік. Я витратив на це діло п'ятнадцять мільйонів і дві доби майже безперестанного грінду, особливо важкого наприкінці, коли в мене закінчилося в клубі абсолютно все, а купляти картки майже не було можливості, але нас врятував Дженнаро Ганузо в версії FUTTIES, який просто за Objective спав і дозволив мені докупити карток задля того, щоб ви могли подивитись цей контент під каву. Я майже впевнений, що ви ніде такого не бачили і навряд побачите, тому що це, по-перше, купа монет, по-друге, купа часу. А отже, якщо ви новенькі на каналі і вам цікавий аналогічний контент, не забудьте підписатися. Якщо ви вже мій підписник, я буду дуже вдячний за підтримку цього відео лайком та коментарем. Мені буде дуже приємно. Virgil van Dijk, Кріштіану Роналдо, Лео Мессі і купа, купа інших. Ось вони. Перші п'ятдесят і за ними ще п'ятдесят. Ну що? Давайте. Полетіли. Без зайвих слів, без зайвих очікувань. Просто дивимось і перевіряємо мій аккаунт. Чи насправді він настільки нефартовий? Чи, можливо, все ж таки хоча б один шалений бенгер, але в склад мені впаде. Перші двоє, це в нас дев'яносто п'ятий рейтинг, поки так собі. Коли я буду ловити дублікат, я, напевно, буду брати дублікати лише коли вже не буде інших опцій. Суто тому, що нам якось було це просто рахувати. Бо я, можливо, спробую з цього діла зробити якийсь додатковий контент в Twitter опублікую. Перші п'ять, поки це фул стіна. <laughs> О, Карім Бензема! Карім the Dream! Є, перший! Перший цікавий! Let's go!
Ось він. Давайте на кожні десять одного бенгера мені. Він не дуже дорогий, але це п'ять п'ять зірочки, це finesse, це Trickster Plus, який допомагає гарно дріблити. Це дуже непогані статистичні показники. Мені це вже починає подобатись. Я дуже хочу якогось гравця з Ліверпуля. В старт, в основу. Тут і зараз. Вірджил Ван Дайк. Ібраїма Конате замінити мого. Алексіс Макалістер, але поки це лише Адамс. Так, десята карта. Ян Коуто, до речі, це не повний fodder. Отже, перші десять ми відкрили. Добре. Я, напевно, їх відправлю в клуб, щоб нам легше було з дублікатами розбиратися. Або ні, або пофігу. Хай то буде як буде, їх там все одно буде дуже багато дублікатів. Так. Костіч. Перший дублікат. Борис. Не дублікат. Рафа Ліау! Ху-ху! Але дайте Ліверпуль, єй! Ліао це непогано. Але дайте Ліверпуль. Я не знаю, скільки його ціна. Finesse, long ball, trickster. Немає пресспрована. Що по зірочках? Він не п'ять п'ять! Єй, це що таке? Півтора мільйони монет, лише п'ять карт на маркеті, але... Та де ж мої зірочки? Дайте мені Конате. Трент Олександр Арнольд! Та yes, хоча б одна картка з Ліверпуля, все! Я вже задоволений. Я вже задоволений цим pack opening ом, а ми відкрили лише скільки? Лише, напевно, штук п'ятнадцять, нас ще вісімдесят п'ять. Так, рухаємось далі. Сабіцер Васкес. Давайте, поки немає ще дубліката, візьмемо все ж таки Васкеса. Окей, Хесус Навес дев'яносто сьомий. Тут я вже беру дубль, тому що клуб порожній повністю. Мені треба поновити рейтинг Вілфрід Заа. Преміум FUTTIES. Вони тут теж падають. І так, тут є можливість зловити, окрім Бензема, можливо, Кріштіану Роналду, але це було б надто красиво. Так, далі буде... Давайте Аканджі, поки що, поки не дублікат. Я так розумію, це в нас або дев'ятнадцята, або двадцята спроба і Арамбуру. Там було два дублікати, але давайте ми закінчимо сторінку, щоб було красиво. Джейден Санчо, а що по ціні наразі? Без анімації шістдесят тисяч монет, але це рідкісна карта. Це вже цікаво. Лукумі, Калулу і Мурільо. Я думаю, що ми можемо взяти рейтинг, тому що все ж таки Мурільо дев'яносто другий.
І Оскана, по-моєму, ще точно не було. Так виглядає друга повна сторінка. Рафаель Ляо, Трент Олександр Арнольд, Санчо і Зага. Напевно, це краще. Не напевно, точно краще, ніж перше. І в нас ще майже сімдесят таких штук. Але починаємо з стіни. Ленорман, Костіч. Ці вже всі є. Все. Тепер вже буде багато дублікатів. Терштеген, Адамс також був, Васкес також був. Просто беремо дублі. Давайте через один спробуємо. Так, Бах. Баха, по-моєму, не було. І наступний одразу. Маласія. ФУТТІС, але такий собі, чесно кажучи, хотілося б краще. Ще один Маласія. Маккенні і Джонстон. По-моєму, Маккенні не дублікат. Да, добре. Єй, ну дайте мені ще Конате. Ван Дайка не прошу, Коло Муані. Непогано, але він в мене є. Єй, також Make Your Mark. Але інша карта. Ні. Дві одразу, але не ті. То було б так файно. Так, Ундав в нас був, Оскан, ці вже всі були, тому просто беремо дублікат. І тут знов ці всі були. Ндоє, можливо, не було. Да, Ндоє не дублікат. Калулу був, Кіміч був, Хіменеса не було. Добре, беремо Хіменеса. Мікаутадзе, Феде Вальверде! Хо-хо, і знов на Ліверпуль. Але знов черговий бенгер, напевно, вже третій. Карім The Dream Бензема. Феде Вальверде. І, звісно, Рафа Ляо. Що по зірочках? чотири-п'ять зірочки. Шалені стати. Є єнот, є жокей. Немає гачка, але, сподіваюсь, є скрипти в містера Феде Вальверде. Наступна спроба. Тепер Борис, але вже справжній, дев'яносто п'ятого рейтингу. Рухаємось далі. Арамбуру був. Сешко, по-моєму, в нас не було. Так, остання карта на фул сторінці. Номер три. Станішич. Окей. Я думаю, ми відкрили десь сорок. Насправді, тому що... Да, два дублікати. А, ні, вісім дублікатів, вибачте. Да, ми відкрили сорок або десь сорок два. Добре, поїхали далі. Я вже трошки заплутався. Так, Мікаутадзе не було, то хай буде. Суазо, Ківіор, Муса. Ківіора, по-моєму, ще не було.
Облак, Еріксен і Соса. Та давайте вже рейтинг брати, що нам той Соса. Нічого він нам не дасть. Шкріньяр, Ківер, Тросар. Тросар більш рідкісна карта, п'ять п'ять зірочки, але, на жаль, без чотирьох плейстайлів то нам не сильно цікаво. Давайте візьмемо Шкріньяра. Через один наступний. Муріло, Кріпіу, Еріксен. Це дублікат, ясно? Дієго Карлос і Олівера. Вже по три дублі пішли. Я думаю, коли ми закінчимо перший бенч, а в нас лишилося п'ять карток, п'ять спроб. Нголо Канте! Let's go! Ще одна карта більш дорога. Чесно кажучи, два-три зірочки – це така фігня. Мені здається, її помилилися, коли це робили. Але плейстайли гарні, стати гарні, блока немає. Дали б йому хоча б та навіть два-чотири, то було б вже прекрасно. Але це чергова карта за п'ятсот плюс тисяч монет. Добре, давайте візьмемо Муріло, щоб він нам не мурив очі. Донсо, Тросард, Ндоє. Донсо прекрасно залітав в мене в ці ес бе че, але поки ми його ще не бачили. Оскан, Шік і Суарзо. По-моєму, Суарзо теж не було. І остання п'ятдесята карта першого пулу. І це Лякака. Ромелу Лукаку також не фул фодерна карта. Давайте трошки підсумуємо. В нас Ундав з обличчям, ясно, з, <laughs> з обличчям Ляо. <laughs> Контору запаяло. Боже, що відбувається? Так, є Карім Бензема, Ян Коуто, Рафа Ліао, Трент Александр-Арнольд, Вілфред Заа, Джейдон Санчо, Маласія, Феде Вальверде з Нефодора і, напевно, Канте. Лукаку то таке. І ось вони, наші дублікати. Добре. Відправляємо це все діло в клуб. До речі, був Коло Муані з дублікатів. Тепер перезаходимо. І в нас ще, друзі, п'ятдесят! Ми тільки на половині, а вже побачили декілька цікавих карток. Але я хочу ще, я хочу Конате. Ван Дайка було б взагалі пушка. Можливо, я не знаю, хто там ще є. Можливо, Джуд Беллінгем, Коді Гакпо, але він в мене є. <laughs> Я його зловив за дивізіони. Хотів, щоб він потрапив в нарізку. Але вже буде і тут. Добре, ще одна карта Ліверпуля. Ян Облак, Осоріо. Давайте візьмемо Осоріо. Опа, підвисання. Все, вже фул дублікати. Беремо просто Граніта Джаку.
Сабіцер. Мені цікаво, чи буде хтось прям пушка-ракета. Поки в нас Ляо найдорожчий вибір, але чи буде Лео Месі, Джуд Беллінгем? Можливо, хтось з FUTTIES. Поки ця сторінка розпочинається так собі. Мені не подобається. Пелістрі. До речі, його ще не було. Але це не той аргентинець, якого... О, ось він, Гонсалес, до речі, <laughs> ось він. Той аргентинець, якого я забув як кликати. Добре, це не Virgil Van Dijk, єй. Make your mark. Ні, так не работає. Ясно. Беремо Фратезі. Кондогбія. Але, якщо чесно, мені той Кондогбія так собі. Можливо, Рольфо. Там є Хансен, E A. Ну то дайте ще один Янкоуто. Дайте прям одного full бенгера. І я буду задоволений. Лассетер. Кайседо, Рейндерс, ні. Фігня. Щось стало гірше. Але минула перша сторінка також так собі починалась. Так, Джаки в нас вже два. Давайте візьмемо Матеуса Нуніса. О, Гучі, Сен Максимен! Ще його немає. І Дані Ольмо. Непогано. Але вже ми бачили кілька непоганих. Я вже не так реагую, бо я думав, взагалі буде full стіна. Тут ми хоча б пару карт вже побачили середнього цінового сегменту. Нам потрібні бенгери. Ще один Забіцер. Вже я не знаю, який за рахунком. Четвертий або п'ятий. Так, ми відкрили. Це буде двадцятий пік, там десять дублікатів. Зага ще один, але він є. Але я беру його, тому що це гарний дублікат. Да, ми відкрили двадцять. В нас лишається тридцять. Вже не так багато. Джошуа Кіміх дублікатом залітає. А, і щось надії починають закінчуватися на full бенгера. Але, хто знає, пам'ятаю, як Вінісіус залетав там просто в останній чи передостанній спробі. Допоки є хоча б один пік. Хоча б один пік є надія. Фратезі Еррера. Еррери, по-моєму, ще не було. Наступний. Ні, Кокцю, це прям повна фігня. Таймінги змінили. Маласія, Муса, Фратезі. Давайте візьмемо Муса. Ще один. Джонстон, Угарде, Кондогбія. Кондогбія вже був. Давайте візьмемо Джонстона. О, його, до речі, не було. Давайте спробуємо повитрушувати погані карти. Мурілло, Кайседо, ні. Ми не в той бік ми витрути, ви, витрусили. Навіть брати не хоче. Та давай берися вже. Давайте вверх тепер повитрушуємо.
Ні, взагалі не працює. Зламався метод. Добре, то просто відкриваємо. Знов Кондогбія. Та де Бенгер, ну? Санчес Родрігес. Давайте візьмемо Родрігеса. <laughs> Який це Кондогбія за рахунком? Я вже навіть не знаю. Так, Антоніо. Ще не було в нас. Схоже, що Ван Дайка не буде. Якось дроп прям сильно скрутили. В другій пачці щось таке. Да, подивіться, я не знаю навіть, що робити. Та ну просто відкривати. Ніколи не знаєш, де може випасти гарна карта. Ще один Вілфред за E A, Рольфо. Ні. Ні. Залишається скільки? десять? Ще один Кондогбія. І ще один Кіміх. Мені, напевно, треба брати Кіміх або Кондогбій, в мене вже багато. Дивіться, в нас лишається зовсім трошечки. Зовсім, зовсім трошечки. Давайте з кінця підемо. А раптом? Ні, тут така сама фігня. Добре. Зага, та ну скільки можна? E A. десять чи скільки штук я їх вже побачив. Ні, три Make Your Mark, але не ті. Надії тануть на Ібу Конате. дев'яносто шостий Джонстон. Давайте повернемось знов на початок. Вже менше десяти. І ще один тренд. Ні, E A до Ліверпуля, але він вже тепер є. Ай, шіш. Ай, Дієго Карлос, Калуло, та що ви робите? Ай. Михайло Мудрик, до речі, перший, нічого собі, я його навіть не бачив в цій фіфа. Фулкрах, ай, ні, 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 скільки лишилось? Чотири піки, а, все, надія тане. Я не вірю, що мені випаде щось в останньому. Да, Джака, дві спроби. Еріксен, Осоріо. Берем Осоріо, його ще не бачили. І останній пік. І тут також без Вірджила Ван Дайка, без Ібраїма Конате і без, в принципі, бенгерів супер якихось топових. Другий batch. Що ми побачили з вами? Ми побачили Сейн Максимена. Тут все мусор. Тут все мусор Михайло Мудрик. Тут все мусор Трент дублікат, Зага дублікат. Да, от друга партія це взагалі була насправді трагедія. Якщо відкинути... Да, а, Коді Гакпо, окей, дублікат Гакпо. Але...
Друга партія набагато слабша. Давайте перезайдемо в store. Можливо, ще там якийсь завалявся. Ні, все. Все, все закінчилося. Давайте підведемо якісь підсумки. Я такий змішані почуття, тому що я дуже довго це готував. І я не зловив жодного бенгера. Жодної карти, яка б реально залетіла в склад. Ліао так, але він чотири п'ять і куди він мені станеться? Ані Вінісіуса Джуніора, ані Беллінгема, ані Дембеле, ані Хансен, ані ви самі знаєте, ви їх бачили в чатику. Я за сто піків одним залпом я не отримав. Так, Вальверде, так, Бензема, але чи це вартує п'ятнадцять мільйонів і стільки часу, я, чесно кажучи, не знаю. Напевно, я більше розчарований, аніж ні. Напишіть мені, що ви думаєте з приводу мого дропу, чи це проклятий аккаунт, чи ні, чи ви вважаєте, що це нормально. Ну а ми з вами будемо закінчувати. Якщо додивились до кінця, вам сподобалось, поставте лайк, підтримайте це відео. Побачимось з вами, коли побачимось. Бережіть себе. І якщо вам сподобалось, то можливо спробуємо на наступній анлім крутилки, іконах чи ще щось. Все буде Україна. Па-па.